Наша подорож продовжується. В минулому відео я показала вам прекрасний Мілан, найбагатше місто Італії. Ціллю нашої зупинки в Мілані було відвідування озера Комо, куди ми направилися наступного дня. Приїхали в містечко Комо на своєму авто, але туди можна й добратися потягом з Мілану. Придбали квиток на кораблик, поплавали по озеру. Дуже сподобалось. Це відео вже вийшло на моєму основному каналі. Хто ще не бачив, подивіться. Наступна зупинка була вже в Венеції. Також один день ми погуляли по місту. Дуже сподобалось. Це відео також вже вийшло раніше. Посилання на відео залишу в описі. Сьогодні вже покидаємо Італію, будемо їхати в напрямку Австрії. Трохи від'їхали від Венеції, подивіться, які відкриваються види. Поряд дуже високі гори. Як я вже дізналася потім, що тут поряд Доломітові Альпи. Мрію колись туди потрапити. Забронювали житло на одну ніч у Відні в Австрії. Їхати нам практично 600 кілометрів. Але з такими краєвидами сумувати не приходиться.
Як так виходить, що кожну країну можна відрізнити? Ось Австрія, вона ось така зелена. І зразу, коли виїхав вже з Італії, відкриваються ось такі простори. Ми зупинились, щоб пообідати. Це така їдальня, можна сказати, що це і навіть як ресторан, бо тут дуже красивий вид на озеро відкривається. Навіть можна присісти ось тут на гойдалці або за столиком і помилуватись і озером, і горами. Дуже красиво. Ми пообідали і вирішили ще сходити до озера. Може, вдасться покупатися. Доріжка йде поміж ось таких приватних будинків. Цікаво тут пройтись, подивитися, як живуть люди. Всім привіт! Сьогодні ми вже знаходимося в Австрії. Зупинилися на паркінгу, щоб пообідати, а поряд нього ось таке прекрасне озеро. Вирішили до нього спуститися. Колір води якийсь просто <laughs> неймовірний. Ми підійшли трошки ближче вже до озера. Тут на берегу ось такі будиночки біля води. Можна собі знімати тут апартаменти якісь чи що. І ось так відпочивати.
Тут всюди приватна територія. Але ми знайшли одне місце, невеличке таке, там відпочивало багато людей, але можна підійти в цьому місці і поплавати. Вода в озері виявилась дуже теплою. Яке щастя, що можна ось так посеред дороги десь зупинитись і поплавати в такому класному озері. Озеро має назву Вьортерзе. Поплавали та й будемо вже йти до нашої машини, тому що часу в нас не так багато.
Під'їздимо до Відня. Зараз будемо шукати адресу, де ми забронювали житло. Відень – це столиця Австрії. Саме тут творили Моцарт, Бетховен, Штраус. Я не знаю, що ми тут встигнемо побачити, бо у нас, як завжди, немає часу. Вже вечір, ось така обстановка на дорогах.
Через 200 метров плавно поверните.
Відень виглядає як звичайне європейське місто. Тут дуже гарний історичний центр.
Второй поворот направо. Поверніть праворуч. На следующем повороте поверните направо.
8 вечора ми приїхали. Зараз зніму номер, який ми тут орендували на одну ніч. Такі непогані апартаменти, як на мене. Зараз покажу, як вони виглядають. Таке велике ліжко на полу, таке коврове покриття, шафа велика, телевізор є. Ми туди заходимо, стіл, такі м'які стільці, холодильничок, кава-машина, кондиціонер ось такий і ванна кімната. Навіть щіточки одноразові поставили. Так, вимкну тут світло, душова кабінка, фен є. Поклали нам по цукерочці. Зараз вийдемо, пройдемося по вуличкам, хочемо собі щось купити на вечерю. Ну і думаю, дещо побачимо. Втомлені дорогою, ми довго гуляти не змогли. Купили на вечерю собі трохи продуктів та й вернулись до нашого номеру. Ми вже виселились з нашого готелю. На вулиці йде дощик. Хотіли трохи прогулятися по місту, але, мабуть, не будемо.
Я вчора дуже мало знімала. Ну, що можу сказати, що ми чи знаходились в такому районі, чи там так і є. Багато було арабів на тих вуличках, що ми ходили, і там їхніх багато кафешечок, магазинів. Ось так виглядає місто сьогодні. Бачимо, що це велике місто, тут великий аеропорт, колись ми в ньому були. Сьогодні ми їдемо в напрямку Польщі, будемо ночувати вже сьогодні в Закопане. Надію, що вам сподобалось відео, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!